Всім привіт! Ну що, мій ранок почався з ось такої краси. Я працюю над чизкейками. Їх уже декорую. Ще планую сьогодні знову два ось такі. І будуть ось такі. Я вам скидала ссылку на курс, тому можете переходити сміливо і брати. Він дуже класний. Ви не пошкодуєте, повірте. І буду показувати сьогоднішній мій день, як проходить. Він більш таки буде домашній, але я думаю, ті люди, які мене дивляться, більшість це мамочки або, ну, прості люди. Така, такі само, як я. Тому буде він сьогодні домашній. Прибирання, готування і ось так. Ну що, е, приїхала я зараз в Костко. Хочу на обід запекти рибку, і мені треба вже швиденько її купити. Танюшка була сьогодні вдома, в її був е, до зубного appointment, то вона посидить бішком з Єфремом, а я бішком збігаю. То це приїхала. Так, в Костко, як завжди, багато всього, багато чого на знижках є. І вже я бачу тюльпанчики. О, цього разу в інших фор, таких штучках ще зверху таке плетене. Дуже гарненькі. сімнадцять доларів. Вони потім розцвітають. Я того року брала. Ну, така краса, весна в хаті, получається. І подивіться, які вже красиві на терасу уже попривозили е, різні набори. Два, дві вісімсот. Потім ось це просто, це така бесідка, ну чи як, альтанка, чи як вони кажуть, не, а, в нас. І ось такий наборчик, дивіться, який гарний. Дві тисячі теж, і це дві тисячі. Красиве. Ну, дасть Бог, колись у нас буде хата. Не колись, а скоро, треба казати, е, конкретно файно говорить, мріять можна, щоб воно втілювалося в життя. <laughs> Вішком іду і хочу показати ще тут дивани, і мені один дуже сподобався. Так, є ось такі. Їх можна по-різному складати, я так зрозуміла. Він тисячу чотириста коштує, тисячу триста дев'яносто дев'ять вроді, чи тисячу триста. Да, тисячу чотириста. Ось такі. Темний колір, такий файний теж. Та, як хоч можеш ставляти. Це класно. А, і мені ось цей так сподобався. Я вчора його побачила. Як гарно збоку. Ось ці штуки, я не знаю, мені чомусь зараз таке все з таким подобається. Коштує він тисячу сто дев'ятнадцять, сто дев'яносто дев'ять, тисячу двісті. Дуже гарний. І світленький, такий з пуфом. Ось.
Можна куди хоч переставляти його. Красивий. І ще ось один. шістсот дев'яносто дев'ять, сімсот доларів. Ось такий диванчик. Цей дуже світлий. Це ж, а, в принципі, похожий як з тим. сімсот доларів такі невеличкі, але добренькі теж файні. Ну, це просто вже так подушки положили, лежать, але він непоганенький, гарненький такий. Іду далі. А, можливо, вам вже більш такого щось по Costco показувати не буду, тому що спішу. Таке зеркало і тут є. Іду. І хочу ще показати стаканчики ось такі. Вони мені сподобались дуже. Зараз по знижці де десять доларів. Щось вони були вісімнадцять чи скільки, не пам'ятаю точно. Оці двадцять чотири були, потім були за сімнадцять. Я їх купила собі дві упаковки, а зараз десять, уявляєте? Дуже гарні. І ось такі мисочки за дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось ці. Те за чотирнадцять, ну ту штучку я так і купувала за стільки. Так, ось така в мене корзинка. Швиденько покажу вдома вам огляд. Купувала все більш таке най-найнеобхідніше. Те, що немає. І біжком їду вже додому. Я хочу собі блендер, але щоб він мені був ще і погружений в додачу. Там десь був. Зараз він п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, так сімдесят коштував. Хочу показати вам, які я собі придбала стаканчики в Costco, які я вам показувала за десять доларів. Подивіться, ось такі гарненькі. Хочу відкрити. Е, я як приїхала ще на сюди, ми приїхали, то купувала, хто пам'ятає, в доларному магазині, там, де все по долар двадцять п'ять. Але вже пройшов рік, навіть рік і три місяці, чи скільки, навіть більше вже, рік з половиною, уявляєте, як скоро час іде. І стакани б'ються при малих дітях, то вже мене їх не так багато, то я взяла ще в додачу, що вони за, вони за десять доларів. Це навіть один стакан не коштує долар, уявляєте? І подивіться, ось такенькі вони виглядають. Красиві. Зверху вони рівні, всередині отакенькі вигінки. І я думаю, гарно так на столик. Я взяла собі е, На повсякдень, щоб було з чого пити. Компотики, соки, то хай буде. Навіть як гості прийдуть, то теж буде зручненько, файно. Мені здається, такого багато не буває. І хочу ще ж побачити, які більші. Так. Ось, які красивенькі. Подобаються. Я часто роблю коктейлі діткам із полуниці. То все наливала в такі високі стаканчики. І я люблю, чоловік дуже любить. Ми всі любимо, просто дуже любимо такі коктейлі, і завжди я високі наливала. Подивіться, які гарненькі. Як вам? Миленькі такі, дуже красиві. Е, ті б такі, як бокали, не брала, тому що в мене є дві пачки упаковки, то думаю, навіщо? Якби хто знав, що вони будуть по десять доларів, то, звичайно б я б їх не брала там по сімнадцять. Ну, але нічого, там вже тих сім доларів. Ось так. Ось такі в мене стаканчики. Красиві. Як вам? Так, подивіться, хочу показати вам мої чизкейки. Ось такі вони в мене вийшли. Я скажу, що дуже гарненька мисочка, яку я купила, показувала. Мені здається, гарно підходить. Зробила такенькі мініатюрненькі, можна робити трошки більшенькі, можна менші. Це за бажанням. Краса. І смачно дуже. Я не можу натішитись процесом. Так, я вже їду по хлопців моїх, Тимофія з Яковом, заберу із школи. Я сьогодні їх, в них там якась вечеринка, Тимофій не буде залишатися, не захотів. Ну, це вибор учня, то я забираю їх. Все ж таки, як добре, коли в тебе є права, що ти можеш їздити, ти здала, це дуже добре. Мені тільки кудись треба, я сіла, поїхала, все. Мені тільки кудись треба, я сіла, поїхала. Це просто неймовірно. Сьогодні, наприклад, я їздила в магазин, я їду по синольків із школи. Далі мені треба завести е, чизкейки. Все, все прекрасно. Затори чи що? Щось так багато спереді машин бачу. Прийшли вже синочки з школи і дивляться книжку.
Це сестра Наталка.
Павук.
Замовила Єфремчику, да, давай, давай, давай.
Змія. Мам.
І він дуже любить особливо домашніх тварин. Угу, Яків. І дивіться, цікаво так, що відривається і приклеюється.
А?
Дай на. Яків, трошки відійди, бо ти світло сюди підійди.
А де вовк?
І ще ось така є.
А де вовк, ма?
Тіп-тіп-тіп-тіп. Ко-ко-ко-ко. А де котик?
А де вовк?
Котик, де котик? Є.
Ну, вовк. Мам, а, мам, а, а що хто бобер, бобер?
Дивіться, ще ось така одна. Угу. Це тут половинки йдуть, наприклад. І потім з'єднувати.
Мяу. Мяу.
Розвиваючи такі книжечки для дитинки.
Мам, ну моя.
Дивися. Цікаво? <laughs> Я скажу, що тут і для хлопців цікаво, да?
Мяу. Мяу.
Єфремова улюблена сторінка – це ферма, там, де домашні тварини. Тому що ще цих він не дуже знає, а ось ці то. Так, я вже все зробила, що мала.
Мам, дивись.
А що йду дороблювати чизкейк.
Мам.
І ось так проходить сьогоднішній мій день.
Мам. Мам, дивись.
А зараз я хочу вам розказати про один канал, який я знайшла на Ютубі. Канал називається SoLife. Власницю каналу звати Сніжана. Зараз вона в декретній відпустці. У них з чоловіком є прекрасна донечка, дівчинка. Це, мабуть, для мене ще по-особливому звучить. І Сніжана в декреті час не витрачає. Вона веде свій ютуб канал дуже активно. У неї є дуже багато різних відео. Вона любить дуже готувати. Вона навіть говорила, що отримує від цього задоволення, і мені це дуже знайомо. У неї відео такі життєві, прості. Я сама люблю дивитися канали, які прості, життєві, не, не ідеальні такі, а от просто життя людей. Тому що, можливо, буває так, що ти дивишся одне, а в житті взагалі по-іншому. Тому в неї от прості такі життєві відео. І мене дуже ще зацікавило те, що вона вміє різне, м, робити різні зачіски. Вона працювала до декрету перукарем десять років. Ви уявляєте, який в неї досвід? Вона любить робити красу, красивими людей, вона любить різні робити зачіски, заплітати. Тому ласкаво просимо, переходьте на її канал, я всім дуже рекомендую. А зараз я ще залишу відео, і ви зможете ще ближче з нею познайомитись. Ссылку я залишу під відео та в коментарях. Дівчатка, підтримуємо один одного, підтримуємо зараз український канал, українські контенти, тому що ми саме зарашній час потрібні один одному, підтримуємо один одного.
Всім привіт! Рада вітати кожного на моєму каналі. В цьому коротенькому відео хочу трішки розказати про себе, щоб стати ближчою вам. Мене звати Сніжана, разом з чоловіком Олегом та донечкою Євою живемо на Львівщині. Зараз я в декретній відпустці, хоча до цього десять років працювала в сфері краси, а саме перукарем. Дуже мені подобається робити людей красивими та щасливими, обожнюю створювати зачіски, фарбувати волосся. Хоча за освітою я економіст, але жодного дня не пропрацювала за своєю професією. Ще одним моїм захопленням, яке приносить мені неабияке задоволення, є приготування їжі, красива подача, гарне оформлення. Вже довгий час активно веду два ютуб-канали з зачісками і кулінарією. І навіть вже маю невеличку відзнаку, ось таку кнопочку, поки що срібну. Перебуваючи в декретній відпустці, вирішила для себе вести блоговий канал, де буду показувати наше життя, відпочинок, різноманітні розпаковки товарів для дому і не тільки, і те, як я створюю домашній затишок. Надіюсь, вам тут сподобається, ви підпишетесь і залишитесь з нами надовго.
Хочу підкинути вам ідейку, які у вас фрукти є. Нарізаєте і йогуртиком змащуєте, яким любите. Дуже смачний фруктовий такий салат. Мої дітки дуже люблять. Та і я люблю, він дуже корисний, тому користуйтесь. Ось так він виглядає. Смакота. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.